Це вже 17-та книга у творчому доробку письменника. Він черпає натхнення з реальних подій та особистих спогадів. Привітати письменника з виходом нової книги та 50-річчям творчості прийшли його колеги, друзі та шанувальники. У своїх виступах вони наголошували на його великому внеску в українську літературу та журналістику. Згадували спільні роки роботи.
Довгого життя, довгого життя як людині, довгого життя творчого, щоб ти ще збагатив літературу багатьма хорошими речами.
А це характеризує повністю Євгена нашого. Я не з джинсів, не з фірми, з повоєнної зими і з холодних літ 50-х. На півроку старший друг вчив мене тримати плуг і образ нікому не прощати.